Всім привіт! І зараз я збираюся на пошту. Прийшла посилка, про яку я зараз вам нічого казати не буду. Ви все самі скоро побачите. У мене була тільки що одна пара, це була психодіагностика. У нас була лекція просто. Ми там конспект писали і, в принципі, все. У мене ще буде дві практики чи семінари по психодіагностиці і ще по одній парі. Ось. Зараз в мене вікно, тому я вирішила забрати посилку з пошти. Я забрала. Розпаковуємо. Я не вмію гарно розпаковувати, я вибачаюсь, но я не мастер в цьому, тому просто розпаковуємо. Я дуже сподіваюся, що це саме та частина, яка мені потрібна. Да, можливо, більшість вже здогадалися, що саме я замовила. Таке відчуття, що вони спеціально якось його запаковують, щоб його ніхто не відкрив. Мене це так бісить, що капець. Взагалі я заказувала не з того сайту, з якого я часто книги заказую, а з іншого. Епіцентр. Ось, бо на цьому сайті вона була дешевша, чим на Книгарня Є чи Якабу. Я взагалі на цих сайтах часто заказую, але там вона була дорожча. Тому я вирішила заказати з нового сайту. Це я ніби відкрила. Тут, до речі, хлопавка така. Зараз будемо відкривати. І ніби це саме та книга. Да. Як ви зрозуміли, це друга частина «Діти лісу». Я дуже її хотіла, так як мені перша дуже зайшла, тому рекомендую. А це друга частина, взагалі шикарна.
Тому я думаю, що дочитаю книгу, яку я зараз читаю. Я вже показувала, яку я зараз читаю. І почну цю читати. Чого її так зайшло. Спеціально, щоб разом з вами відкрити, я там не розпаковувала. Я заказала тільки другу частину. Взагалі, я думала одразу заказати другу, третю, четверту. Взагалі, вже навіть п'ята вийшла, і «Діти моря» є вже дві частини. Але я вирішила замовити тільки другу частину, а потім вже подивитися і третю, четверту, п'яту теж замовити. І взагалі потім ще хочу «Діти лісу». От дочитаю всі книжки, які повиходили, і потім замовлю ще книжки «Діти лісу». Ось, в мене взагалі книжок дуже багато є ідей для читання книжок, які я планую прочитати. Ось, я просто обожнюю читати. Тому на цьому все. Зараз я буду це все прибирати. І в мене пара через... Зараз 10:13, в мене в 11 пара буде. Тому я зараз чимось позаймаюся, але, можливо, вам уже нічого показувати поки не буду, а потім подивимося. Бо я не знаю, що вам ще показати поки, так як до пари я... Хоча до пари я, можливо, українську мову зроблю. Зараз трохи відпочину чи щось таке. І подивлюсь, можливо, українську мову зроблю. Насправді в мене закінчилися вже всі пари на сьогодні. Я навіть трохи вже відпочила, зробила собі каву. І зараз думаю, що треба нарешті поробити все-таки якісь завдання з домашнього по університету. І тому думаю почати я з української мови. Я її почала трохи вже робити, мені треба конспект написати. Вибачаю за скрип. Но мені треба конспект написати по пунктам, які нам давали. А також написати ще класифікацію стилів мовлення, як табличку заповнити і їх розписати. Тому я, мабуть, почну з української мови. Потім, я думаю, зроблю вступи, нам треба відгук про книжку написати. І ще вечором у мене в планах підключитися на вебінар. Зараз розповім, що за вебінар. Точніше, навіть не вебінар, я вирішила курси пройти. Курси по блогінгу.
По Ютубу взагалі, там всякі прикольні фішки і всяке таке. Цей курс безкоштовний, він в телеграм-каналі. Ось, і сьогодні о 7 вечора буде перший як вебінар, чи я не знаю, на якій платформі він буде проходити. Але я хочу спробувати і підключитися, послухати, так як мені, я думаю, буде це навіть дуже цікаво. І якось так. А ще я не знаю, я думаю, може і прогулятися на вулицю піти. Взагалі у нас на вулиці туман, взагалі нічого не видно, вікно повністю біле. Я не розумію, що відбувається. Ось. І у нас зараз 3:30, тому треба все ж таки щось робити. Тому буду робити я українську мову. Уже пройшло доволі багато часу з того моменту, як я включалася востаннє. І за цей час, в принципі, я вже пообідала, у нас вже стемніло. Нарешті вікно чорне, а не біле, було до цього біле. І я не всю, насправді, українську мову зробила. Я написала конспект і в таблиці я розписала тільки один стиль. Це художній. Всі інші стилі я не розписувала поки. Я сьогодні думаю закінчити таблицю, але подивимося, як піде. Можливо, я завтра закінчу, в принципі, нам це завдання не на завтра, а от що реально треба зробити сьогодні до 11 години вечора, тому я думаю зараз зробити, щоб потім не бути втомленою. Це написати відгук по книжці для вступу. Я саме це зараз буду робити, а потім буду вже українську мову дороблювати. Так як це буде якось трохи... Ви занадто довго сидите. Дякую за підказку. Все. Робимо вступ.
I wish I was on my road, heading to you 'cause you made me feel I'm home.
Все, я написала завдання по вступу, це був відгук по книжці, тому, в принципі, вступ в мене зроблений. Зараз я буду дописувати українську мову до своїх можливостей просто. Потім я під'єднаюся, так як у мене в 19. А, стоп, у мене через 20 хвилин уже буде курс почнеться, заняття по курсу, тому побачимося, коли в мене почнеться заняття. Точніше, можливо, після вже побачимося, а можливо, до.
Подивимось, я не знаю. І можливо, після курсу все. Я буду закінчувати це відео. Так як я вже просто така втомлена, вимучена. У мене завтра знов на 8 пари. Це жесть.
You wanna know what's beginning of love. You look so high.
Все, на цьому я відео буду закінчувати. Я вже побула на вебінарі по блогінгу. Було, в принципі, цікава дуже інформація. І на цьому я скажу, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, натискати на колокольчик, якщо вам сподобався такий влог. І всім пока-пока. Завтра знову 8 годин вставати. Точніше, пара о 8.